Влад і Аня в шлюбі вже 8 років. Коли вони одружилися, то не стали відразу народжувати дітей. Вони дуже відповідально підійшли до цього питання. Вони вирішили спочатку зібрати круглу суму і тільки тоді планувати дитину. Вони не хотіли стикатися з фінансовими проблемами під час вагітності і після народження дитини. Вони хотіли насолоджуватися кожною хвилиною поруч із дитиною. Влад мріяв про спадкоємця. Хотів вчити сина кататися на велосипеді, ходити з ним на риболовлю, вчити битися. Але дослідження показало, що народиться дівчинка. Влад на початку зневірився. Однак цей сумний стан тривав недовго. Він через пару днів повернувся додому з великими пакетами. Купив доньці всілякі дівчачі речі, шпильки, обідки, шапки. Аня сміялася, адже новонародженим таке ще не потрібно. Але була рада, що чоловік прийняв дитину і готовий до її появи. Прийшов час Ані народжувати. Почалися перейми, і чоловік відвіз її в пологовий будинок. Все пройшло відмінно. Дитина здорова, стан Ані хороший, тільки сталося дещо неприємне. Акушерка в процесі пологів кілька разів назвала Аню старородящою, і у Ані залишився від цього осад. Начебто в наш час нормально народжувати в 34, і акушерка повинна вже була звикнути до такого. Але вона так висловилася в її бік, і закінчилося це психологічною травмою. Виписка Ані і дочки була незабутньою. Чоловік добре постарався. Кульки, квіти, феї, фотограф, який відобразив ці моменти. Батько взяв доньку на руки і мало не розплакався. Це був для нього довгоочікуваний момент. А Аня мріяла лише про те, щоб якомога швидше опинитися вдома. За перші 6 місяців Аня встигла від розкішної і молодої дівчини перетворитися на типову маму з недбалим пучком на голові і з вічно втомленим виглядом. Справа в тому, що дитина спала тільки на її руках. Чоловік їй не допомагав, він тільки працював та пропадав в офісі. Коли він повертався додому, він цілував дружину, сидів з донькою близько 15 хвилин і після тільки відпочивав. Аня неодноразово говорила чоловікові, що їй потрібна допомога, але у нього був аргумент: дочка підросте і тобі стане легше.
Скоро Ані набридла ця ситуація, і вона вирішила два рази на тиждень на пару годин покликати няню і займатися своїми справами. Вона встигала за цей час сходити в салон, по магазинах і трішки відіспатися. Скоро декретна відпустка Ані підійшла до кінця, і вона з нетерпінням чекала, коли ж вийде на роботу. Як чоловік заговорив про другу дитину. Я дуже люблю нашу дочку і не хочу більше дітей. Ти, напевно, забув, що мені вже майже 36. Якщо тобі так хочеться, я можу народжувати. Тільки в декреті будеш сидіти з дитиною ти, заявила Аня. Після цього чоловік місяць не розмовляв з дружиною, а вона й не просила. Якщо хоче, може піти до іншої, хто народить йому дитину. І якщо він це зробить, я тільки переконаюся в тому, що моє рішення не народжувати другу дитину було правильним.